Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогоднішній наш захід – це жалобний захід. На 23-й річниці, на 23-му році незалежності України люди ще гинуть. Гинуть, щоб наша Україна була. Була єдина, була наша, була українська. Ми сьогодні проводимо жалобні заходи. Після цих заходів бажаючі зроблять промови. Потім на цьому вічі я хочу, щоб ми зачитали резолюцію від нас, громадян міста, до депутатів міської ради. Її прийняли і з цими вимогами добивались під стінами міської ради їх виконання. Зараз я надам слово пану отцю Ігорю, настоятелю Української греко-католицької церкви, для молитви.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Зараз буде панахида, молитва за померлими і хто загинули героїчно на Майдані. Я прошу вас, піднесіть ваші серця до Бога, просіть, нехай Господь подасть вічний спочинок тим, які героїчно загинули, тим, які віддали своє життя за Україну. Браття і сестри, я думаю, кожен із вас, коли дивиться в очі загиблих, йому хочеться плакати. Я думаю, що кожен з нас не залишається байдужим. Які відважні вони герої! Називаємо їх героями Майдану. Відважні, тому що віддали своє життя за Україну.
Люди вже назвали цих загиблих героїв Небесною Сотнею. Давайте шануємо їх пам'ять поіменно. Наразі це список неповний, але той, який зараз оприлюднений. Аратунян Георгій, Рівне. Байдовський Сергій Романович, Луцьк. Бондарчук Сергій Миколайович, Старокостянтинів, Хмельницька область. Братушко Олексій Сергійович, Суми. Брезденюк Валерій, Вінниця. Вайда Богдан Іванович, селище Летня, Львівська область. Васильцов Віталій Валерійович, Київська область, Біла Церква.
Варениця Роман Михайлович, Яворівський район, Львівська область. Веремій В'ячеслав, Київ. Войтович Назар Юрійович, на момент загибелі неповнолітній. Голодюк Устим Володимирович, Збарж, Тернопільська область. Гриневич Едуард Михайлович, Волинська область, село Деребон. Жалогва Анатолій Григорович, Львів. Захаров Володимир Константинович. Дворянець Антоніна, Бровари. Дигдалович Андрій Іванович, селище Сокольники, Львівська область. Дідич Сергій Васильович, Городенка, Івано-Франківська область.
Йду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду.
Небесна Сотня завжди буде в нашій пам'яті. А ми повинні зробити все, щоб їх найбільша жертва не була марною. Ми повинні зробити все, щоб притягти до відповідальності бандитів, вбивць, корупціонерів. Ми повинні єднатися як один перед їхньою пам'яттю, перед їхньою жертвою і дати відпор, ну, по крайній мірі, містом цій бандитській владі.
Міліцію я прошу виконати свій обов'язок про недопущення правопорядків, а чоловіків... Ну, ви знаєте, війна начебто закінчилася, але наше місто, наш мер, можливо, хтось ще ніяк не заспокоїться. Треба їх просто заспокоїти. Я прошу чоловіків стати з цього боку і пильнувати. У нас тут жінки, діти. Я прошу нікого не лякатись, все буде добре.
Чоловіки, будь ласка, на зовнішній периметр станьте. Не треба лякатися. Міліції по периметру багато. Васильович Скорик, який був затриманий 22 січня, в День Соборності України в Києві і сидів у СІЗО, звинувачувався у створенні масових заворушень тільки за те, що він охороняв медпункт.
Доброго дня, шановне товариство! Дякую всім, хто переживав за мене. Знаходячись в тюрмі, я чув, я відчував вашу підтримку і нічого не боявся. Хочеться подякувати Олександру Замковому, керівнику обласної організації ВО «Свобода», за всебічну підтримку на суді. Хочеться подякувати пану Парубію, хочеться подякувати наказному атаману козаків пану Клешні за всебічну підтримку під час мого перебування в тюрмі. Зараз я підлікувався 11 днів в нашій міській лікарні і почуваю себе нормально. Але хочу сказати, що мене не залякали, хоча я ще досі перебуваю під домашнім арештом, мене не залякали, і при потребі я знову зроблю все, що від мене залежить для захисту вас, шановні земляки і всього українського народу.
Шановні, зараз інформація, що сюди йдуть тітушки біля 16 школи. Я прошу міліцію! Міліцію! А? Самооборони міліцію, прошу на цю сторону підійти. На цьому ми, давайте, щоб ми не... На цьому, давайте ми завершимо наш мітинг. Завершимо наш мітинг, щоб не підставляти людей, жінок, дітей, щоб не було тут бійок. Завтра я хочу закликати всіх з 12 години до 4 ми пікетуємо сесію, що я, так як громада міста Дніпропетровська відстояла, щоб ми відстояли ті вимоги, які в нас є, керівників.
Саша, объявляй, тут с той стороны.
Ну не надо, і хай хоч. А кого ви рядом поставите?
Яких хватає отак.
Якого героя?
Грушевського і т.д. і т.п. Хватає, ви навіть не
Красиво.
Вот здесь, да? Где они набирают?